Добрий вечір, друзі. Давайте одразу перейдемо до зашкварних новин. Голова Укрзалізниці пропонує призначити йому дев'ять мільйонів гривень зарплатні. Євген Лященко, який очолив державну Укрзалізницю лише в березні цього року, спрямував на погодження в Міністерство інфраструктури фінансовий план компанії на дві тисячі двадцять четвертий рік. Фінплан держмонополії передбачає виплату самому Лященко дев'яти мільйонів гривень заробітної плати. При цьому видатки сімом членам правління складуть ще тридцять дев'ять мільйонів гривень. Кожен з замів Лященко отримає в середньому по п'ять з половиною мільйонів гривень. І це все за рахунок підвищення тарифів. Я хотів би запитати Євгена Лященко, а чому лише дев'ять мільйонів? Чому, наприклад, не сто одинадцять мільйонів? Не знаю, може шістдесят дев'ять мільйонів? Можливо, двісті мільйонів. І ще питання таке вдогонку сліганця. Ви там, блядь, суки, не охуєлі? Ви, блядь, гниди нахуй. Поки ви сидите, блядь, і пиздите бабки, блядь. Ти, блядь, йолоп нахуй, ти, блядь. Хто ти там? дев'ять мільйонів гривень зарплати, блядь. Поки пацани в окопах збирають по... з волонтерів гроші, волонтери допомагають, пацани з бойових беруть гроші купляти коптери, збирають на якісь машини. А ти, гнида, блядь, робиш собі зарплату дев'ять мільйонів гривень. Чи ти хочеш її зробити? Може, ти ще не зробило, блядь. Та пішов ти у сраку, блядь. Сука. Я не вибачаюся за свої емоції. Не вибачаюся за свої емоції, бо це, блядь, пахне піздєцом. Друзі. дев'ять мільйонів гривень під час війни заробітня плата чувака, який сидить в Укрзалізниці в офісі. В мене все. Слава Україні!